Через посуху водопровідна вода в кількох містах уздовж іспанського узбережжя Коста-Бланки стала непридатною для пиття. Відпочивальники та місцеві жителі в регіоні Валенсія змушені йти на пункти видавання питної води.
Presión turística, sí, hace falta más agua y hace falta más de todo, pero si lloviese, pues habría agua para todo.
Так, туризм чинить тиск. Нам треба більше води, але якби йшов дощ, то води вистачило б на все.
Рівень води у водоймах регіону падає вже багато місяців, тому вона стала солонішою. Зі слів влади, у деяких районах водопровідна вода вже небезпечна для пиття. Питну воду тепер роздають безплатно.
Нам виділяють по 20 літрів на тиждень, але треба йти по неї, брати свої власні пляшки та набирати воду самостійно. Але можна ходити в різний час.
Екологи кажуть, що проблему посилює зміна клімату та масовий туризм у літні місяці.
Todavía sigue el mismo sistema y nadie ha dicho que esto se tiene que parar de una vez por todas, porque el territorio tiene una capacidad de carga que hemos superado por todos los lados.
Система масового туристичного будівництва 60-70-х років триває і скасовувати її ніхто не збирається. Але територія має обмеження, за які ми вийшли за всіма параметрами.
Y lo que no puede ser es explotar más los recursos a fuerza de beneficiar a una poca gente, que en realidad es la que,
Постійна експлуатація ресурсів не може тривати лише заради вигоди кількох людей.
У районі Маріна Альта споживання води різко зросло приблизно з 2 мільярдів літрів у січні майже до 20 мільярдів у липні.
sin ir más lejos, el año pasado llovieron menos de la mitad de la media de litros en un año normal.
Торік ми мали менш як половину середньорічної кількості опадів. Цього року випало близько 10% середнього обсягу.
Este año llevamos apenas el 10% de precipitaciones.
Якщо в майбутньому буде ще спекотніше й менше дощів, ми вступимо в надзвичайну кліматичну ситуацію.
Si con el tema del cambio climático vamos a ir a más en este tema, más calor, menos precipitaciones.
Через посуху влада наклала масштабні обмеження. Так вона заборонила поливати ділянки в денний час, а також наповнювати басейни та мити машини. Водночас, за статистикою, у цьому районі близько 38 тисяч басейнів, тобто один басейн на кожні 5 місцевих жителів. Посуха боляче вдарила й по сільському господарству регіону. У липні збитки в галузі перевищили 65 мільйонів євро.